Вітаю всіх, неділя, 30 листопада. І давайте розберемо з вами Залужного, де він каже, що не треба вірити в мирні ініціативи з боку Росії. Тобто у всі ці домовленості, плани, це все не треба вірити. Він каже, що ціллю номер один для Росії є повне захоплення України. Що наша перемога – це повний розпад Російської імперії, а наша поразка – це повна окупація України. Також все інше, що буде відбуватися, це просто заморозка і продовження війни через деякий час. Так, він наголошує на те, що, скоріш за все, буде варіант якогось довгострокового миру, заморозки конфлікту, припинення війни, бо це найпоширеніший в історії спосіб закінчення таких конфліктів. Ось так. Ну, давайте розберемо, що він має на увазі. Він каже, що, скоріш за все, буде заморозка на кілька років. Це найбільш ймовірний сценарій закінчення війни в Україні. Також Залужний закликає не вірити Росії. І що 6 монет. І те, що Росії потрібна повністю вся Україна. А перемога наша – це повний розпад Росії. Давайте спочатку, що дійсно Україна може здобути перемогу, це все закінчити, зупинити на довгий час тільки після того, як буде повний розпад Росії. Ну да, сила. Мир. Моя відповідь так, але не без допомоги світу. Ось мир допомагає. Тобто Україна сам на сам не зможе цього зробити. За підтримки країн світу, допомога, зброя і так далі. Україна, в принципі, для нас це тільки розпад Росії ось закінчить війну в Україні остаточно. Чи буде, чи розвалиться Росія? Давайте я вже так ось по цим питанням. Чи буде розпад, розвал Росії? Розпад Росії буде? Шут, дурак, уход, таємниця. Ну, я скажу так, дехто, деякі, тих, кого ми не знаємо, тих, кого ми не бачимо, не хочуть цього, не хочуть того, щоб був розпад Росії. Їм це невигідно. Невигідно.
Невигідно те, щоб Росія розпалася. А знаєте хто? Ну, таємниця, таємна таємниця. Це може бути якась таємна організація, яка керує світом, або, ну, ось, хтось не хоче. Хтось на верхушці не хоче, щоб був розпад Росії. Чи буде розпад Росії? В них все почнеться з великих проблем, тобто це не швидкість, тобто швидко воно не станеться. Все почнеться в них з грошей, з того, що вони будуть під колпаком і будуть під повним контролем. Тобто Росія буде, знаєте, більше і більше ізольована від світу по цій карті. Розпад буде Росія. Король мечів. Ну так, дивіться, але не швидко. Все йде, всі гроші в них зараз йдуть на короля мечів, на військове. В них зараз всі гроші йдуть, витрачаються сугубо на війну. Ну, проти України. Їх обмежують, вони будуть в обмеженнях, вони будуть як узники своєї країни, не зможуть, ну, вони багато чого не зможуть зробити, вони як узники там по дияволу. Керівництво Росії буде тримати їх в заручниках, всіх людей своїх. І вони будуть вважати, що це в них все хорошо. Ну, якось так. Розпаду Росії не хочуть якісь таємні країни, люди, організації або структури. Так, давайте до Залужного. Залужний каже, що не треба вірити в оці всі мирні плани. Як він тут казав? Ну да, Залужний закликає не вірити в будь-які мирні ініціативи з боку Росії. В мирні ініціативи з боку Росії. Так воно і є. Ну, в принципі, так. Війна, Україна, да, вищий суд. Реально, війна, Україна, вищий суд. Росія не хоче закінчення війни, вона хоче повністю всю Україну. Навіть не частку, а повністю всю Україну вона хоче. Повністю. А особливо контролювати повністю Чорне море. Так, найбільш імовірний сценарій, за словами Залужного, це заморозка війни на кілька років. Чи буде ось такий сценарій, про який каже Валерій Залужний, заморозка війни між Україною та Росією на кілька років? Помірність. Угу. Вялотекучка, тобто, да, і зараз над цим йде робота. Росії це вигідно, якраз на кілька років. Угу.
Да, до цього будуть схиляти. Дивіться, правосуддя – це підписання якоїсь бумажки. Типу захист, тристороння якась угода, буде тристороння угода США, Росія, Україна. Нібито нам дають якийсь захист, підписуйте, ось йде робота, королева жезлів цього хоче. В принципі, Росії це буде вигідно, але ж на її умовах. Заморозка війни на її умовах. А ну давайте. Ну да, щоб бути переможцем. А ну-ка, давайте подивимося. Росія погодиться на заморозку війни в Україні. Чи погодиться Росія на заморозку війни в Україні? Взагалі, чи погодиться Росія на заморозку війни в Україні в найближчі місяці? Знов ця карта тягнучки. Поки що це буде якось тягнутися, будуть зустрічі з ієрофантами, будуть тягнутися. Дивіться, будуть дороги, поїздки в різні країни, будуть тягнути і розмовляти про це. Чи погодиться Росія? А вона хоче бути переможцем. Вона погодиться, якщо будуть пунктики ось такі, як вона хоче. Тоді вона погодиться. Тобто, ця заморозка може бути, якщо будуть всі пунктики. Чи погодиться Росія на заморозку війни, давайте вже заморозку називати, зупинку війни в Україні по лінії фронту? Чи погодиться Росія на зупинку війни по лінії фронту? По лінії фронту погодиться Росія, Україна, Сонце і захист. Двійка, луна, дев'ятка. Чи погодиться Росія? Йде робота, розмови. Ви знаєте що? Дивіться, ось саме її можна змусити, їх можна змусити погодитись, якщо вибити ще більше їхніх НПЗ, їхніх заводів, все, що їм приносить гроші, всього військового. Тобто їх можна змусити, Росію можна змусити, примусити ударами, нашими ударами, бо ж більше ж допомогти ж, ну ви ж розумієте, нема кому. Ми можемо змусити Росію погодитись по лінії фронту. Але ось бачите, сонце, сім жезлів, це повинні бути наші чіткі удари по Росії. Ось так. Тобто цей сценарій, він, ну, так може бути. Так бути може. Але ще нам треба прикласти зусиль.
Цю перерву, каже Залужний, якщо станеться, ну воно показує, таке може статися. Цю перерву треба використовувати для підготовки до нового протистояння. Тобто цей період, рік, два, три, п'ять, треба використовувати для наступного раунду протистояння. Тобто Залужний впевнений, що після заморозки кілька років Росія знов піде на Україну з новою силою. 10 монет, імператор, 7 мечів. Трійка мечів, туз кубків, верховна жриця і карта перевернулась. Давайте так, дивіться. Ну, по-перше, за цей час може щось трапитися з владою в них. За цей час зміниться у нас влада. Бачите, король кубків Зеленський – це Путін. І тут хитрість, обман і таємниця. Тобто, дивіться, може зміниться влада в нас, це раз. Від цього залежить. Може змінитися влада в них. Від цього залежить. Тобто ця вся ситуація залежить від багатьох факторів, які можуть статися і в них, і в нас. Ну, давайте спитаю, чи піде знов Росія. Якщо буде заморозка конфлікту на кілька років, чи піде знов Росія з війною на Україну? Чи піде знову? <clears throat> Тут хитрість, гроші, гроші, хитрість, зв'язані руки і відлюдник. Ну, я би поки що так не сказала. Тут карта вибору, тут карта якісь обмеження в них можуть бути з фінансами. Тут мир, 10 мечів, жезл, чи піде Україна, победитель, дорога. Я скажу так, що все залежить від того, як вони там почнуть відновлюватись в Росії. Це все від цього залежить, хто їх буде підтримувати. Якщо в них там все буде в економіці прекрасно, да? Вони знов запрацюють, знову це нафта, газ, всі з ними працюють, все продають і так далі, в них великий потік грошей, то так, вони підуть. Якщо в них буде десятка пентаклів, то імператор, диявол знов піде на Україну з дорогою і перемогою. Ну, в принципі, воно карта вибору показує, воно ще не 100% в просторі, ну, тобто, це не 100%, да, що так буде, але така ймовірність є, якщо вони за ці роки окрепнуть, якщо там в них нічого не зміниться.
Чи піде Росія з війною на Україну після заморозки, яка може бути? Бажання, <clears throat> башня. Їм краще, щоб тут влада була проросійська. Їм оце більш краще підійде. Їм це більше підійде. Щоб в них тут був свій ієрофант, щоб тут керувати всім. Якщо тут буде їхня людина, то нащо їм йти? Або ж якщо тут буде їхня людина, якщо вони і зайдуть, то всі здамося, да? Якось так? Ну, в них такі плани. Більше тут змінити владу під себе. Ось так.